Да, народ, а у кого такого було, що от ти сидиш такою в неділю, нічого не робиш, дзвонить тобі кум і говорить: слухай, а що ти робиш? Та нічого. Слушай, та приїжджай до мене. Я говорю, та приїду. Я говорю, а що брати? Та нічого не бери, все є. От тут запам'ятайте, після цього головне не брати слухавку. Ну все, у нього все є, все, він тебе запросив, все. Ти такий довольний, їдеш до нього додому, але слухавку більше не бере. Тому що він тобі передзвонить, убедиться, що ти точно їдеш. Говорить, слухай, ну, все є, так, заїдь, будь ласка, до АТБ, візьми ще 3 пляшки водки, 2 бутилки вина, корм собакам, також, да, ще рулет візьми і щось на сладеньке, там пару снікерсів. От якщо ти не взяв більше слухавку, то у тебе все буде добре. Якщо ти взяв слухавку, ти такий заїхав, блядь, на 2 косаря скупився, думаєш, слухай, взагалі, куди я їду? Мені сказали, просто приїжджай, все є. Да, тому, да, народ, лайфхак, коли ви домовились їхати, все, телефон на авіарежимі і просто приїжджай. Тому що там таке замовлення буде, що... Дякую.